Слава Богу! В цей чудовий ранок хочеться дякувати нашому Богові, що Він зберіг нас до цього часу, що Він пробудив нас сьогодні від сну, і ми всі змогли приїхати в дім молитви. Перше місце, яке я зачитаю, це буде книга Псалмів, дев'яносто дев'ятий псалом. Уся земля, покликуйте Господу. Служіть Господеві з радістю, перед обличчям Його співіть зі співом. Знайте, що Господь, Бог Він, Він нас учинив, і Його ми, Його ми народ та отара Його пасовиська. Увійдіть в Його брамі з подякуванням, на подвір'я Його з похвалою. Виславляйте Його ім'я, ім'я Його благословляйте. Бо добрий Господь, Його милість навіки, а вірність Його з роду з рід. Ми продовжуємо сьогодні святкувати День подяки. Давайте будемо вдячними Богові за Його милості до нас, за благословіння, яке ми маємо в житті. Як часто ми дякуємо Богу за наші очі, за руки, за ноги, за те, що ми можемо чути все. Чи дякуємо ми Господеві за церкву нашу, за батьків, за братів і сестер? Нам здається, що це все повинно бути в нашому житті, але це є велике Боже благословіння. Багато людей в цьому світі є інвалідами і сиротами. Багато ще блукають і не знають Господа, а ми сьогодні можемо чути Його святе Слово і прославляти Його святе ім'я. Ще я хочу прочитати перше послання до Солунян, п'ятий розділ шістнадцятого вірша. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. В цьому місті нам говориться, щоб ми були вдячними за все, не тільки тоді, коли у нас все добре, але й тоді, коли трапляються якісь труднощі, коли Господь посилає для нас випробування. Як колись, як колись Йов сказав до своєї жінки, чи ж ми будемо приймати від Бога добре, а злого не приймемо? Брати і сестри, давайте будемо дякувати Господу за все, не тільки в ці святкові дні, а й кожного дня нашого життя.